Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні про бойків. Це жарт, звичайно, бо бойки – це є тільки привід до розмови про те, про що я сьогодні з вами говорю. Спонукала мене до цієї розмови одна відома співачка українська Оксана, а далі прізвище ви знаєте, яка співала «Бойківчанка». І та бойківчанка настільки увійшла в нашу щоденну мову, у щоденний вжиток, що сьогодні люди навіть не замислюються над тим, що це неправильно. Є етнічна група бойки, членів якої ми називаємо бойко, якщо це він, або бойкиня, якщо це вона, хоча самі бойки говорять бойка. Він бойко, а вона бойка. Але в жодному разі не бойківчанка, ну і не бойківчанин. Хоча івано-франківчанка – це вже правильно. І якщо ви хочете заглибитися у цю тему, більше дізнатися, то знову-таки рекомендую вам почитати допис редакторки Ольги Васильєвої від 17 грудня 2022 року. Вона просить поділитися своїм надбанням, тому я радо ділюся і залишу в описі повний текст цієї розвідки. А зараз скажу тільки кілька слів. Власне, редакторка Ольга Васильєва пише, що під час насильницького зближення української мови до російської, до українських катойконімів просочилися різні чани. І з'явилися у нас кримчани, полтавчани, краматорчани, луганчани тощо. Тоді полтавці змушені були забути свою славнозвісну Наталку Полтавку, бо ж вона була з Полтави, свого видатного земляка Котляревського і фабрику назвати Полтавчанкою, хоча правильно було б Полтавка. Про це писав і Борис Антоненко-Давидович у праці «Як ми говоримо», хоча я би сказала, що ця праця називається «Як ми говоримо». Він говорив про те, що хто зна, чим не сподобались нашим сучасним давні українські іменники полтавець і полтавка на визначення мешканця і мешканки Полтави, як і канівець, канівка на позначення жителів Канева. І так само сьогодні говорять гребінчанин, гребінчанка, хоча природним є гребінківець, гребінківка.
Як дивно звучать для нас сьогодні питоменні українські назви, назви мешканців якихось міст або навіть назви національностей. Подивіться, для нас цілком нормальним і єдино правильним є українець, українка, українці. То що ж з тими канівцями? Чому вони раптом стали канівчанами, гребінківцями? Чому вони стали гребінківчанами? І так далі. Українська мова милозвучна, тому найпродуктивнішим у назвах жителів є суфікс «ець». Полтавець, полтавка, полтавці, луганець, луганка, луганці, краматорець, краматорка, краматорці, маріуполець, маріуполька, маріупольці. І з тим чани утворюються назви мешканців, але тільки від тих населених пунктів, у назві яких є суфікси «иць», «ець», «цьк», «ц», «ч», «к». Бо було б тяжко двічі повторювати один і той же ж суфікс або дуже подібні між собою. Тому ми маємо Вінниця, вінничанин, вінничанка, вінничани, Тростянець, тростянчани, Донецьк, донеччани, Гадяч, гадячани, Прилуки, прилучани. Якщо ми маємо Калуш, то як називається мешканець? Калушанин, калушанка і калушани. Але якщо місто Золотоноша, то вже золотонісці, а не золотоношани. Професор Олександр Пономарів вважав чужими в українській мові такі назви мешканців міст, як черкащани, бо має бути черкасці, криворожани, бо мали бути криворізці, сумчани, замість яких мають бути сум'яни. Інші мовознавці вважають, що мешканців міста Суми маємо називати сумцями. Це є цікава тема, дуже цікава. Почитайте той текст, який є нижче, якщо комусь із вас цікаво, і поділіться своїми враженнями з цього приводу. Дехто з науковців вважає, що мешканців Харкова треба називати харків'яни, харків'янин, харків'янка і множина харків'яни, а інші вважають, що треба казати харківці. Однак тоді ви можете слушно запитати, а чому не львівці, київці, одесці? Львівці, очевидно, не вживається через тівівці, а киян називаємо так з іншого приводу. Почитайте про це у тексті.
Однак там, де можемо, надаваймо перевагу суфіксу «ець», а не «ян» чи «чан». Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!